Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо розбирати партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з його дебютного турніру у Вейк-ан-Зеє в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після шести турів у Василя Михайловича рівно чотири очки. Чотири рази він зіграв в нічию і двічі виграв. Причому його перемоги були дуже ефектними. У третьому турі над Шировим та в шостому над Іваном Соколовим. У цьому відео ми розглянемо ще один цікавий поєдинок, який відбувся в сьомому турі. Василь Михайлович грав білими проти відомого тоді нідерландського гросмейстера, свого однолітка Єруна Пікета. Д чотири зіграв іванчук, кінь еф шість, С чотири, Ж шість, кінь С три, слон Ж сім і Е чотири. Пікет просуває пішака на Д шість, кінь еф три, два нулі, слон Е два, Е п'ять. На дошці виникла початкова позиція класичної системи староіндійського захисту. Іванчук виходить слоном на Е три, після кінь Б Д сім робить рокіровку, чорні грають С шість і білі просувають пішака на Д п'ять. Далі кінь Ж чотири, нападаючи на слона. У цій позиції білі найчастіше грають слон Ж п'ять, у відповідь отримують Ф шість. І далі вже шукають зручне поле для відходу чорнопольного слона. Але Василь Михайлович вирішив зіграти хитріше. Він поставив слона на Д два, не заходячи на Ж п'ять. Звісно, у подібних позиціях плановим за чорних ходом є просування пішака на Ф п'ять, підриваючи базу пішакової структури білих пішака Е чотири. Але зараз краще так не грати. Можна було зробити профілактичний хід король аш вісім, або спочатку зіграти аш шість, захищаючи поле Ж п'ять, і вже готуючись просунути пішака на Ф п'ять. Щоправда, тут білі можуть зіграти аш три, і чорним з ходом Ф п'ять треба почекати, адже необхідно зараз відходити конем на Ф шість, перекриваючи шлях пішаку. Але Єрун Пікет вирішив не відкладати цей хід на потім і відразу зіграв Ф п'ять. Це вже серйозна неточність, яка дозволяє білому коню зайти на Ж п'ять, створюючи загрозу вилки на Е шість. Як ви вже здогадалися, цей хід став можливий саме тому, що іванчук відразу відійшов слоном не на Ж п'ять, а на Д два. В принципі, ідея вторгнення білого коня на Е шість є звичною для закритих позицій староіндійського захисту. Але чомусь Єрун Пікет вважав, що ця позиційна загроза суперника не є серйозною. Подивимось, що було далі. Після кінь Д Ф шість, Б чотири грають білі, відбувається розмін на Д п'ять. І тут чорним варто було відійти королем на аш вісім. І в такому випадку хід кінь Е шість не є таким же сильним. Адже після розміну чорні можуть зіграти Д п'ять, нападаючи на пішака Е чотири, а чорний пішак Ф надійно захищає коня Ж чотири. Тут у білих також перевага, але не така велика, як в партії.
В нашому ж поєдинку Пікет зробив серйозну помилку, забравши на е чотири. Тепер кінь же чотири залишився без додаткової підтримки. І Василь Іванчук це швидко використовує, граючи все ж таки кінь е шість, після взяття забираємо, чорний кінь під боєм, тому треба витрачати темп на його відхід. Кінь аш шість грає Пікет, і Василь Іванчук, звісно, просуває пішака на же чотири з загрозою пішакової вилки. Зроблено лише шістнадцять ходів, а досить сильний гросмейстер Йєрун Пікет потрапив у дуже погану позицію. Це щодо питання ризикованості староіндійського захисту на найвищому рівні. Звісно, це дебют дуже бойовий, всім хочеться чорними атакувати білого короля, але стратегічно дуже ризикований, що й підтверджує ця партія. Чорні вирішили все ж таки пожертвувати коня і зіграли де п'ять, сподіваючись отримати достатню компенсацію у вигляді потужного пішакового центру. Сам Василь Іванчук, коментуючи цю партію, вважав тут хід же п'ять недостатньо сильним. Після кінь еф п'ять взяття слон еф шість все ж таки три чорні пішаки в центрі є серйозною зброєю. Тому Василь Михайлович вирішив зруйнувати центр, відклавши матеріальні завоювання на потім. Слон же п'ять грає Іванчук, зв'язуючи коня еф шість. І тут у чорних дуже серйозні проблеми. Звісно, якщо піти де чотири, то кінь е чотири. Якщо піти тура е вісім, нападаючи на пішака, то розмін на еф шість і білі ферзем знищують пішака де п'ять, захищаючи на е шість. А у випадку розміну на де п'ять і взяття буде вилка кінь це сім. Тому тура це вісім зіграв Пікет, напавши на коня, і, мабуть, вважав, що білі зараз його або захистять, або відійдуть. Та ні, Василь Іванчук робить цікавий хід е сім. Пішакова вилка з мотивами відволікання. Чорні змушені бити пішака, і кінь б'є де п'ять. Вирішальний удар. Ферзь е шість. Далі. Подвійний розмін на еф шість, ферзь де п'ять шах, кінь еф сім і слон це чотири. У білих вже зайва якість, і вони готові до спрощення позиції шляхом розміну на еф сім. Тому, розуміючи, що стратегічно партія програна, Йєрун Пікет вирішив пошукати свого щастя в тактичних ускладненнях і пожертвував якість на це чотири. Білі забирають ферзь еф три. Зараз у білих вже дві зайві якості, але чорні намагаються все ж таки створити серйозні проблеми білому королю, підключивши до атаки слона та використовуючи силу пішака Е. Але матеріальна перевага білих занадто велика, щоб ця авантюра чорних була успішною. Ферзь Е шість, захищаючи пішака, слон аш шість і тура а де один. Чорні грають Е три, Іванчук ставить туру на де сім, знову двічі атакуючи коня еф сім.
Зараз білі просто хочуть забрати на еф сім, залишаючись з чистою зайвою якістю і абсолютно виграною позицією. Якщо ж чорні б'ють на еф два і після тура еф два зв'язують туру слоном, то ферзь е вісім і після король же сім взяття на еф сім з шахом. Чорні б'ють, але ферзь б'є еф сім, і у білих вирішальна матеріальна перевага. Ось такий поєдинок. Майже мініатюра. Василь Іванчук покарав свого суперника за дуже ризиковану гру в дебюті, вибір якого чорними на найвищому рівні вже сам по собі є серйозним ризиком. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!